Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про один із найвишуканіших сортів серед плетистих троянд – троянду Excelsa. Ви дізнаєтеся про основні її характеристики, тонкощі вирощування, а також переваги та недоліки цієї справжньої красуні. А ще зазирнемо в історію її селекції. Ця троянда дійсно приховує за собою дивовижну історію. У Сполучених Штатах та в деяких інших країнах троянду Excelsa часто відомо садівникам під іншою назвою – Дороті Перкінс. Це не просто рослина, а справжній символ, оскільки, як виявилося, Дороті Перкінс стала першою трояндою, яка була названа на честь конкретної людини. Такі рослини часто надають особливий шарм саду, а історії їхнього походження роблять їх ще цікавішими для тих, хто вирішує посадити їх у своєму садку. Звучить чарівно, правда ж? Ця історія є неймовірним прикладом того, як випадковість та індивідуальний інтерес можуть призвести до створення чогось надзвичайного. На початку століття компанія Jackson і Perkins почали свій шлях у сегменті продажу троянд, але це стало основним напрямком діяльності тільки пізніше. Створення даного сорту сталося через зацікавленість працівника компанії Елвіна Міллера у селекції троянд. У 1896 році Міллер, працюючи на компанію, розпочав експерименти з гібридизації троянд. У 1901 році компанія випустила на ринок один із сортів, який став вирішальним – троянду Дороті Перкінс. Цей сорт швидко здобув популярність і став однією з найбільш вирощуваних троянд у світі. Ця троянда була названа на честь онуки засновника компанії Дороті Перкінс. Ця троянда, отримавши нагороду Національного товариства троянд Великобританії в 1908 році, здобула всесвітнє визнання та зайняла почесне місце серед інших сортів. Згодом були виведені сорти темних, червоних та білих варіацій. За 120 років свого існування троянда Дороті Перкінс завоювала серця багатьох садівників, ставши не лише символом естетики, а й витонченим елементом вертикального озеленення. Її краса та витонченість зробили її невід'ємною частиною садових та паркових композицій.
Сорт троянди Excelsa представляє різновид плетистих троянд. Форма квіток цього сорту є округлою. Серед великого розмаїття рожевих троянд квіточки сорту Excelsa відзначаються своєю невеличкою величиною, діаметр яких ледве досягає 4 см. Квіти густомахрові і складаються з 30 пелюсток, що надає їм пухнастий вигляд. На одній гілці може бути до 40 бутонів, що створює враження багатства та розкоші. Основне забарвлення квіток є яскраво рожевим, проте в процесі розкриття бутони можуть змінювати відтінок, набуваючи малинового або червоно-фіолетового відтінку. Незмінним елементом є білий центр квітки та жовті тичинки, що додає контраст та привабливість. Квіти троянди Excelsa розкриваються повільно, прикрашаючи рослину протягом місяця. Незважаючи на їх красу, на жаль, вони не подарують аромат, який міг би наповнити весь сад завдяки такій великій кількості. Кущ троянди Excelsa вражає своєю висотою, досягаючи 4 метрів в висоту та 2,5 метрів у ширину. Стебла спочатку зелені, але з часом дерев'яніють і приймають коричневий відтінок. Їх вкривають гострі великі шипи. Листя має насичено зелений колір, круглої форми і глянцевої поверхні. На краях листових пластин розташовані тонкі зубчики, які додають текстуру. Незважаючи на маленькі розміри бутонів, гілки троянди Excelsa створюють розлогу крону, що додає кущу вишуканості. Процес виглядає надзвичайно красиво, оскільки кущ рясно вкритий розквітаючими бутонами, які створюють враження, ніби весь кущ усипаний квітами, зелене листя майже не проглядає за їх об'ємністю. Хоча Dorothy Perkins є витривалим енергійним сортом з рясним та привабливим цвітінням, варто зазначити, що у неї є певний недолік – вразливість до борошнистої роси. Це може виникати в залежності від погодних умов, інколи впливаючи на листя та квіти рослини. У наші дні в житті мало на що можна покластися, але стара добра Dorothy Perkins сильна і стійка. Вона, як справжній якір у саду, завжди вражає своїм відновленням навіть після холодної зими чи засушливого літа. Троянду рекомендується садити на сонячних ділянках. При цьому кущі не повинні рости на сильному сонці. Це призводить до вигоряння суцвіть. Роза Dorothy Perkins є надзвичайно пристосованою до різних ґрунтів, що дозволяє садоводам вирощувати її навіть на піщаних землях. Додавання органіки та чорнозему при посадці допомагає покращити якість цвітіння.
Догляд за трояндою включає регулярний полив, підживлення комплексними добривами та оприскування захисними препаратами для профілактики хвороб. Дякую вам за перегляд і вподобайку. Сподіваюся, що ця інформація стане цікавою та корисною. Будь ласка, залишайте свої коментарі та питання. Не забудьте підписатися на канал, щоб залишатися в курсі всіх наших захоплюючих пригод та відкриттів. До зустрічі в нових відео. З любов'ю з України!